Цих 10 років фотоклуб «Позитив» отримав певний такий досвід роботи. Приймали участь у багатьох виставках і персональних, і спільних у нас тут в музеї дитячої культури, і за кордоном дуже багато виставок було проведено. У багатьох конкурсах вони приймали участь і вигравали у цих конкурсах. І хочеться, щоб і надалі клуб існував, по-перше, тому що це дуже цінно, коли є люди, які об'єднані якимось певним ділом. І це діло, можливо, не є професією, а все-таки покликом душі, хобі, як зараз кажуть. І саме цим вони об'єднуються, на цьому вони спілкуються. Це стає їхнім життям або основним змістом їх життя. Хочеться побажати успіхів членам фотоклубу, хочеться побажати успіхів і процвітання самому клубу, і надати слово одному із засновників цього клубу, голові обласної організації Національної спілки фотохудожників України Тарасу Петру, будь ласка.
Для мене взагалі це велика мука, оці такі торжественні спічі на відкриття, але сьогодні мені щось хочеться дійсно сказати. Можливо, чи не в перший раз. Якось так оцих 10 років промайнуло, зараз в мене таке відчуття дежавю. От разом з вами ми там стояли 2 роки тому в протилежному залі, нібито ми були такими же, а пройшло 10 років, це такий, немалий відрізок життя. Цих 10 років багато чого змінилося в клубі. У нас пройшло через клуб дуже багато людей з різною мотивацією, з різними підходами. Хтось пішов, тому що тут не було ніякої матеріальної вигоди, хто не зміг вписатися в колектив. Ви знаєте, як от буває таку видобутку якогось дорогого металу з великої кількості руди, ті люди, які залишалися, нехай це була одна людина чи двоє в рік, але вони залишалися в клубі і зрозуміло, що це вже буде назавжди. Тому що у нас спілкування не тільки в плані зустрітися там раз в тиждень чи два рази в тиждень, провести, зібрати фотографії на виставку, а ми дуже тісно спілкуємося і поза такими от черговими заходами. У нас пленери, загальні поїздки, Карпати, вечері, зустрічі, телефонні дзвінки, це дуже здорово.
І тому я хотів би зараз, щоб ви всі побачили, у нас люди взагалі скромні, щоб ви побачили всіх наших героїв, хто сьогодні приймає в цьому участь. Будь ласка, підняти руку хоча б. Подружжя Цитрак і Кіра Ставчанська, Володя Цитрак, Кіра Ставчанська, творчий союз. І я так думаю, що навіть їх ці романтичні відносини зав'язали все-таки на ниві фотографії. От щось мені так здається, я думаю, що це фахівця не підписав.
Через фотоклуб.
Значить, там ми навіть їх не стали розділяти, їхні фотографії, там ззаду за Охрименком, за спиною, їхні ось, вони навіть подібні ось по підходу до фотографії. Я не буду казати про їхні професії, це зараз не важливо. Серед нас є і бізнесмени, і економісти, і підприємці, і адвокати, і навіть є доцент один з академії. Я про це пізніше скажу. Наша скромна, працьовита Оля Прокопюк, яка зробила величезний творчий крок вперед. Оля, ну не знаю, так не зупинилася. Яка зробила величезний творчий крок вперед в своєму розумінні фотографії. І дуже тішить, що вони не без впливу нашого клубу. Ще один творчий тандем Сергій Поляков і Таня Гета, які Таня недавно влилася в наш клуб, вона приїхала з іншого міста. Але тим не менше, вона, я так розумію, я так думаю, надію, що вона відчуває себе в нашому середовищі як в рідному і надію, що так буде далі. Далі, наш фотопатріарх, можна сказати, Паша і Паша. Спеціально попросили Пашу виставити що старого архіву, подивитися на фотографії, зняті 80-х років, наскільки вони відрізняються костюмами, антуражем, обстановкою. Ну, взагалі, фотографії, які вже є там 20-30 років, вона має такі якісь риси, які придають їй особливо. Ну, і після відносно там поняття. Цього фотографа називають фотографом Бога Вася Салига. Всі його друзі, воно дійсно так і є. Людина, яка не мислить себе життя без фотографії. Так, от бородою. Покажи. Надзвичайно талановитий, працьовитий, чесний фотограф. Він ніяких постановок, чисто чесна відповідь, чесний репортаж. Недавно, до речі, він вернувся з Польщі, де була персональна виставка. Наш головний креативщик Володя Салюк. Це реально так і є, тому що якщо треба щось придумати цікаве, оригінальне, несподіване і класне, то треба просто попросити Володю, він зробить. Дизайн афіша, всілякі такі речі, краще нього то ніхто не зробить. Рома Один з старожилів, один з могікан нашого клубу. От. Прекрасний фотограф, людина, у якої золоті руки і світла голова. Якщо комусь щось треба відремонтувати або порадити, причому не обов'язково по фотографії, по техніці звертайтеся, Григорій вам обов'язково допоможе. Наш Василь Георгійович, дай йому Бог здоров'я, один з засновників нашого клубу, людина, яка дуже багато зробила на етапі становлення клубу. Коли ми тільки зібралися, от, пам'ятаєте ці поїздки в Румунію, як нас видно, що в нас молодих зелених, можна сказати, і скільки ми там від'їздили по румунських горам, скільки пройшли об'їздили, жодного виставки ми там. Це вже історія, але вона була, вона була. Микола Гавка, я думав, як його представити, кореспондент, ну, майстер на всі руки, людина, яка бере участь, ну, в будь-яких таких заходах там такого міста. Ну, до нього найбільше підходить, він блогер. От, він веде блог. Якщо ви хочете одержати фотографії з будь-якого заходу, там обов'язково буде Миколіну фотографію в нормальному підписі, з яких модний уривок. Ну і нарешті наше нове придбання. Оксана Катеринич, медик, доцент академії. Вона зовсім недавно в клубі, і ми цьому несказанно раді. Тому що вона талановита, і вона, не дивлячись на свій, скажімо, статус, вона сприйнятливо до критики. Тому що у нас, я більше про це скажу, у нас, ну, люди досить гострі на язик. Тому коли Оксана принесла свою фотографію, думку про себе, і страшно було, що вона образиться і піде, але так не сталося, і це вже один з залогів того, що все буде нормально і вона залишиться. Ну і нарешті я мушу виконувати таку роль, ну так можна сказати, страшилка в цьому клубі. Ну, от. Якщо треба когось там сказати комусь правду чи неправду, щось неприємне, то це все мушу робити я. Ну і крім того, в мене є ключі. У нас в клубі немає ні президента, ні голови, ми так стараємося рішати все самі. Таке коротке керівництво. Відносно виставки, там є прес-реліз, ви почитаєте. Я хотів би висловити велику вдячність, його немає, десь він був зараз, Сергію Осипчуку, який зіграв дуже велику роль у становленні клубу, у встановленні зв'язків з австрійськими фотографами, в поїздках по Австрії, по Німеччині. Ну і, звичайно, керівництву, усім працівникам художнього музею. 10 років, в принципі, немалий термін, багато через що ми пройшли. Були там всілякі, напевно, робочі моменти, але <laughs> я дуже радий, що ми разом і що з надією на майбутнє співробітництво. Дякую. Дякую всім, друзі, що ви завітали до нас на виставку. Прошу оглянути її.
Дуже добре було, якби ви записали ті книжки відгуки, бо у нас все сьогодні закрито. Дякую.
Дякую.